Так, ну що, Чорна п'ятниця стартувала. Подивіться, які ціни. Олівці по 95, по 145. Подводочка наша фломастер 129 взагалі. Тональний крем з сивороткою вообще FX Pro 295. Суха бронзуюча олія 293. Тут же бронзатор 225. Помади стійкі, увага, 161, 121 гривня, просто скоріше замовляйте. Масочки по 47 гривень. Далі консилер 173. Що у нас тут ще є? Для прання 185, 167. Мус засмага 213 вообще. Крем алоэ 185, спрей алоэ дуже рекомендую, зніму про нього відео, 124. Так, серія наша з Rich Almond з мигдалем 167, 203. Так, наш чайок уже був в розпродажі, да? Далі блиск плампер 221. Туш праймер. Боже, туш праймер мені треба взяти 257. Слухайте, не пожалієте, якщо возьмете. Сонцезахисний бальзам для губ. Блиск топер. Відновлюючий шампунь, це вже ми бачили. Крем для ручок по 59 гривень. Це теж дуже круто. Так, парфумований лосьйон. Боже, надо взяти срочно Signature за 87 гривень. Очищувальний гель 121. Слушайте, сыворотка, так, акне, антиакне, дуже класна ціна. Пульс 50, 559 гривень, дуже рекомендую його. Точно сподобається вашому чоловіку. Так, BB 197, CC 233. До речі, дивіться, які номери. Так, олія календули, клас. Скраб для обличчя, кстати, Age Reversis теж хочу замовити. 154. Шампунь, теж класна ціна. <coughs> О, маска для волосся з чорним тміном. Якщо випадає волосся, рекомендую. Скраб для рук з маслом ши, теж топчик. Так, бальзам після гоління теж цікаво. Туш 239 Limitless Volume рекомендую. Так, праймер для повік 103 гривні, теж класна ціна. Так, що у нас тут? Фіксатор макіяжа теж цікаво, праймер теж цікаво. Палетки у нас були. Слухайте, палетка 192, 220.
<coughs> Терміново всім взяти палетку тіней Іконік 225 гривень. Слухайте, ви не пожалкуєте. Це просто бомба. Слухайте, мені треба просто не знімати це, а йти вибивати терміново собі замовлення. Блиск, клас 167. Мультики, це ми вже знаємо, класно. Очищувач для металевих виробів. Салфеточки, салфеточки це бомба. Бруду і жиру 200 гривень, клас. Так, що у нас тут? Це ми вже знаємо. Масочки, до речі, теж я рекомендую вам взяти, тому що це буде зараз осінь, зима такою востребованою штукою. І, до речі, прорекламуєте ще і компанію.